Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як зробити самостріл із спічок. Ось у мене такі спічки. Редмак. У мене їх там в сумці ще багато. І так, для початку нам треба буде накришити спічки, такий порох із самих спічок. І черкаш. Треба його теж буде накришити сюди. Потім у мене є така заготовка. Яка і сюди я закріпив вату і трубу. Щоб вона стріляла, треба цю смесь засипати сюди всередину. Піджигаєш те ватку, і вона розгоряється, і там має бути вибух. Що чим стріляти, я досі не знаю. У мене ще немає палки та проволоки, щоб його соєдинити. Поки що я сюди накришив багато спічок, я думаю, мені цього хватить. Так що всім пока. А може і ні. Я був ще вам одне об'яснити. Якщо ви слишком багато вати сюди воткнете, то воно у вас не загориться, а просто затухне. Тому не перебарщуйте з ваткою. Краще вати нічого немає, бо вона добре горить. Щоб зафіксувати, ви можете взяти, наприклад, клей або просто зафіксувати його. Я тут положив спічку, щоб вона допомагала йому держатися. Редмак — це такі спічки, що дуже погані. За того, що вони стріляють, взриваються, а не загоряються. Вони можуть загорітися в руках. Це погані спічки, я вам їх не рекомендую. Краще беріть вже якісь інші ноунеймівські, але не ці. Так що всім пока.